Наступний пацієнт у нас від підписника. Це у нас Chevrolet Daewoo Nubira один і шість шістнадцять клапана. Значить, проблема у нас пробита прокладка Г Б Ц в первому циліндру, як бачимо. Також клієнт прислав прокладочку. Дійсно видно чітко, що антифриз попадав із-за прокладки, тому тест на герметичність, в принципі, можна не робити. Візуально тріщин ніяких не бачив, не бачимо. Бачимо, що сюди дуже добре попадав антифриз. Все заджержавіло. Поки що ось так у нас все виглядає. Приїхала вона у нас в такій комплектації, з клапаною кришкою, з валами в зборі. Ось так. Розбираємо, дефектуємо і запускаємо в роботу. Привіт! Значить, Г Б Ц твоя повністю відремонтована і, в принципі, можна пакувати. Єдине, що сальники розпредвалов не такі приїхали, зараз поїду, куплю інші. Значить, відмита. Тут у нас ось так. Значить, що ми по ній робили? Е, робили ми фрезеровка, мойка, е, піскоструй, шліфовка тарілки клапана, торцовка клапана, далі механічна обробка сідла, зборка і також стравлювали гідрокомпенсатори. Оце те, що виконувалось по ній. Ну і, звісно, фрезеровка плоскості п'ятнадцять сотих було, було перегріта. Далі, по запчастинам я тобі заказав прокладку під головку, прокладка випуска, прокладка впуска по елрінгу, прокладка клапаної кришки вместе з шайбочками цими. Далі <coughs> термостат по гейтсу там з резинками, датчик температури, болти комплект і там метчик для прогонки різьби. От, ще мені треба знайти сальники розпредвалов, якщо що, упакувати тобі. Такі справи, такі справи.
Привіт, будь. Так, отримав, не відписувався. Думаю, в тіктокі дивлюся. Тебе праці багато, думаю, не буду турбувати. Так, зібрав. Декілька днів назад. Запустилась нормально, гідрики поки прокачалися. Зараз покажу роботу. В принципі, все добре, мені подобається. Робить тихенько. Ой, щас, секунду. От так от зібрав. То в мене вихлопна гарчить, там потрібно ще туди десь. Якось так. Дякую за роботу.